В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі. Про милосердного самарянина ми багато вже чого різного чули, але найважніше те, що Ісус каже, що йди і роби ти так само. Тобто ми не просто то, що чули, але ця притча е, про, про кожного з нас і до кожного з нас. Ну, е, правда, дуже часто ми стаємо подібні до того е, законовчителя чи фарисея, який прекрасно знав то, але коли е, Ісус йому відповів, то каже, бажаючи себе виправдати, так само ми. Не раз в різних ситуаціях не виходить нам, ну, як на нашу думку, бути тим милосердним самарянином, і ми починаємо себе виправдовувати. Ну, закинути щось до Бога так, щоб любити Бога і ближнього, тобто до самої заповіді ми не можемо, та й, ну, дякувати Богу, якось маємо в сумлінні то, що не маємо права. Але от е, задати питання практичне, так, а хто ж є наш ближній, кому то треба допомагати, ну, це виникає дуже часто. І е, тут вже починається багато різних варіантів і так далі. Е, Так само, коли цей чоловік, цей, цей законовчитель е, запитався Ісуса, Ісус не відповідає йому, так якби ми простіше сказали, твій ближній є той, хто біля тебе, так? Ну, бо ближній той, що близько. Але він говорить, Ісус говорить притчею, притчею про, е, про цього милосердного самарянина. І я думаю, що це найкраща відповідь, бо коли би Ісус почав пояснювати йому, ну, знову ж таки, не дурній людині, так освіченій, про те, хто твій ближній є, і де він знаходиться, і той, хто біля тебе, і кому ти повинен допомагати, воно би, напевно, що, може, мало свій ефект на якийсь час, для, принаймні для цього контексту. Але ось ця притча, вона вже століттями промовляє до, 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 до цілого світу і е, говорить про те, що Бог вклав в людину щось більше, окрім, е, ну, скажімо, навіть якихось обрядів, е, окрім навіть національної приналежності і так далі. І тут я би, власне, з того хотів почати, що е, всі ми, люди, маємо найперше оце таке людське. Але е, сучасний світ це людське трактує як щось таке, як, ну, як процес еволюції. Так? Ну, так все стало, матінка природа нас об, обдарувала от такими, такими дарами, що ми там, що ми, ми люди і можемо бути людьми. Ну, матінка природа, якщо когось там, ну, можна її так називати, українська мова, до речі, багата на такі епітети, але матінка природа – це не є щось свідоме. З, з природи, природа не може сама нічого створити, бо вона сама продукт створення.
Е, хтось над нею попрацював. Цей весь світ, він так, він, він, він дуже мудро влаштований. Тому е, для нас, християн, е, людське, термін людське, це означає дароване Богом нам, людям. І бути людиною, це насправді дуже гарно то пояснив е, свого часу, е, і можна також знайти і в інтернеті те блаженніший Любомир Гузар, який, власне, в нього такий, такий цикл такий є цілий, який назвати, називається «Бути людиною». І е, якраз, якщо, і, і, і це, чому я це говорю? Бо це ключове. Якщо хтось е, е, думає і може вірить, ну то важко говорити, якщо про, про якусь віру, так, але є й такі, е, які, які вірять, що, що їх створила там природа, і людське походить від природи, е, і все. І на тому крапка, далі немає нічого. Ну то ну, нема дійсно про що далі говорити. Чому? Тому що далі будь-які розмови впираються в те саме, бо, бо авторитету ніякого немає. Є якась абстрактна природа, яка щось створила, а що вона? Вона, якщо вона сьогодні створила таку людину, вона завтра може створити, наприклад, якогось там, не знаю, так як то в науці до сих пір чубляться, не годні дойти там згоди, австралопітики, неандертальці і так далі. Тих пітиків можна, ну, якщо так взяти тим еволюційним шляхом, тих пітиків ще може бути не знати скільки. Але <clears throat> в розумінні християнському саме якраз те, що людина є людиною, це є даром Божим. Бог нас створює і не просто створює, як, як, як то саме шимпанзе чи там е, якусь іншу тварину, бо людину ставлять, бо, власне, то е, е, гуманізм, він ставить всіх в один ряд. Тобто, якщо тебе, якщо ти ну, маєш тваринні ознаки, значить ти тварина. Але людина є щось значно більше. І те, що Господь використав для, для творення людини, для нашого радше частини людини, так, нашого матеріального світу, нашого тіла, ці, ці задуми, як би так сказати, напрацювання, які він вже мав, коли він творив тварин, це абсолютно не перешкоджає тому, власне, щоб людина стає більшою і вищою від того. Тому це, це, це те, чому про це так говорю, бо, бо сучасний світ дуже часто це заперечує. З, теле, з екранів телебачення, навіть в тих соцмережах, там, там матінка природа нам подарувала, там, то, то все від природи, так, то ну, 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 говорити так ще можна, але, але за цим стоїть розуміння, а, за, а розуміння ніякого немає. Тому людина – це, це Божий дар. І Коли е, е, ми говоримо про людське, то треба розуміти, що це є від Бога. Щойно тоді Бог, е, але Він нас створив людей найперше, це, і це факт доконаний, який, як же, як би тільки не хотіли, там різні є всякі е, мудрагелі, так, але є три раси. Є чорна, біла і жовта. І це на генетичному рівні досить глибоко, цебто вони навіть якби там вже, а, а виявляється, навіть купу інститутів працює над тим, як би то там, там щось помішати і так далі. Хоч тут ну, не, не, не треба багато щось там мішати, так, бо, бо в житті по-різному є, так, одружився там е, чорношкірий на, е, на, на білій жінці, так, і вже в них діти не такі чорні, але і, і, і не білі, так. І, ну, і це, ну, це знову ж таки факт, ну, доконаний факт, це, але це їхні діти. І добре, як вони народилися в любові, так у шлюбі чоловіка і жінки. Е, тому е, ці, але, але працюється над тим, щоб генетичний код змінити, щоб можна було в штучному, по-штучному зробити, от так само, як зараз так кажуть, без проблем можна стать змінити, ну так вони собі думають. А насправді купу проблем і цілі долі ламаються так. До речі, в багатьох країнах вже Європі, в Америці прийнятий закон, по якому дитина, яка, якій вже чотирнадцять і вище років, вона може без відома своїх батьків поміняти стать. В багатьох американських штатах вже, вже купу проблем з тим є. <clears throat> Тому, ну, і це от, от ваша дитина ні з того, ні з сього приходить на другий день і каже, я вже не Іван, я вже Іванка, так, і все, так мене називайте. І ти навіть скажеш, слухай, дитину, ти що, з розуму з'їхав? Вона каже, я по закону, я зараз поліцію визву, бо ти мої права ущемляєш. Так, і поліція приїжджає, і того тата там в каталажку, тому що він е, чинить насилля над своєю дитиною. І е, з чого це походить? От, власне, з того, що, що людина не, не має авторитету. І щойно тоді, коли ми говоримо про е, раси, так, є три раси, тому, власне, е, ці, е, е, дуже багато говориться, і знову ж таки, це вийшло саме з нутра церкви, е, про расову дискримінацію, так, і перші, хто, засту... хто про це говорив, і не тільки говорив, а реально діяв, це, власне, була церква, тоді, коли особливо та сама Америка, яка зараз сама найдемократичніша, але найбільші, де були проблеми з, з рабством, так, де найбільше тих рабів ущемляли, це, власне, була новостворена американська держава, де в якій було рабство узаконене, так, а щойно пізніше, так під впливом саме християнства, воно було скасоване, і так само по інших країнах. І ну, в нас панщина взагалі, так само, коли християнська країна була, правда, чи Річ Пос... Польща, Річ Посполита, Австрія, чи, чи, чи Руська імперія, як вони себе називали, а щойно в дев'ятнадцятому столітті.
Тому е, це показує, що навіть ці речі, так, вони також якісь від чогось походять. Ну і зрештою, але навіть якщо говоримо про раси, то говоримо про народи, про нації. І тут також цей поділ також походить від Бога. Бо не може народ сам собі, от кажуть, мову, так, от, то, що москалів, то дуже бісить українська мова, так, вони, що, що вони там вже не придумають, бо тому що це один з маркерів того, який вони би хотіли, як вони не старалися ту мову з нас, наш, навіть наш українець не раз, який сам хоче ту рідну мову забути, але йому не виходить. Так само, як москаля, от навіть то що сміється з тої паляниці, бо тому що йому щелепа так не звертається сказати це слово. Це показує, що це не є якимось, бо якби ми би придумали, от, наприклад, мова есперан, есперанто є, вона це штучна мова, яка придумана, але нею, ну, тобто, мали, то мала бути мова, яка мала об'єднати весь світ, бо англійська не підходить, бо вона трохи там чи заскладна, чи ще щось, якби її вже не спрощували так американці, але е, ну, давайте створимо щось таке на основі англійської, то ну, створили мову есперанто. Скільки її ту мову знає, хто нею спілкується? Тобто штучні мови, вони не, не, вони не здатні виживати, тому що це є штучне, це людина придумала, вона завжди щось забуде. А то, що в природній, так, от навіть та сама єврейська, це староєврейська мова. Євреї, які вже не мали, які вже тою мовою не говорили дві тисячі років. Постала держава Ізраїль, і за майже, ну, там плюс-мінус, так, але дві тисячі років відновлюється ця, ця, ця мова біблійна, так, як, якою говорили ще хто зна коли. І, і вона, вона працює так, то це є, вона стала живою сучасною мовою. Тому що це є Божий дар. Так само, як і культура народу, так ніхто собі то вишиванка не так, не, не, там, не, не знаю, буду казати, дикий українець якийсь там тисячі років тому сказав, о, дай я собі придумаю вишиванку і буду в ній постійно ходити. Тобто ці, ці речі, вони є самозрозумілі. Але знову ж таки, тобто ми опускаємося так донизу, тоді щойно йде, навіть той, кожен народ, він має свої етноси. Наприклад, у нас гуцули, бойки, лемки, так, навіть так само Слобожанщина, це також, тобто це в рамках одного народу, одної нації, бо, власне, для того, щоб стати нацією, ці етноси мають знайти для себе і, і, і викристалізувати це спільне, віднайти те, що їм Бог дав. Тоді народ стає нацією. І навіть в рамках, скажімо, навіть одного етносу також є певні, тоді вже є певні громади, так, які, які е, десь живуть в певних містах, одні землероби, другі там, наприклад, міські, чи, чи, чи там мисливці, так, в, навіть то, то що в, і, в індусів до сих пір є та е, так звана кастова е, система поділу.
Вже внутрі самого, самої громади. Але, власне, то ми опустилися. А тепер, якщо... Але, знову ж таки, в житті дуже часто є такі е, ну, епізоди, які повертають нас назад. Тобто, минаючи оті всі, е, навіть рідні, близькі нам навіть ту саму мову, той самий самарянин, так, який релігійно, національно, ну то, що по кольору шкіри, так, тобто расово він вже е, десь на, на тому зупиняється е, Ісус. Але він, тобто, якщо ментально, він для євреїв взагалі був чужий, це був, це був ворог фактично. Але він допомагає тому, який вже на межі, і то найбільше, власне, що є <clears throat> в людському житті, <clears throat> найбільший <clears throat> страх, так, який людина не може подолати, це страх смерті. І якраз на, на межі оцього, <clears throat> коли він вже на межі смерті і життя, так, йому допомагає ворог. Е, е, говорю це, бо та ситуація також для нас, вона, вона, вона практична зараз, в теперішньому, навіть кожен день відбувається, власне, те саме. Як відноситися до того ворога і чи треба допомагати тому ворогу? І знову ж таки, попри, попри нашу, як би сказати, таку навіть ненависть, так, але як таку благородну, так скажімо, радше я би говорив про праведний гнів. Це, до речі, праведний гнів – це термін, який Бог, е, який притаманний Богові, і е, в Святому Письмі Старого Завіту він часто зустрічається, особливо також і пророк Давид, так, який був воїном, інші пророки, е, царі, вони мають цей праведний гнів. І е, це, ну, це свого роду, це не, це не є чеснота, але це є риса, яка належить, власне, Богові і від Бога походить. І е, коли вона виникає? Вона виникає на межі життя і смерті, тоді, коли справа йде про, про, про взагалі виживання, так, про життя. Тільки Бог має право, власне, і Бог дарує той гнів. Так само цей праведний гнів присутній в кожному нашому воїнові, який є на полі бою. Тому що він, він не має той гнів просто з того, щоб там, бо він любить стріляти, вбивати, так як москалі. Вони йдуть вбивати, грабувати, це в них в природі, це таке бісівське, яке в них сидить. Але, власне, це походить від Бога, той, той, який вчора, який був вчителем, вчив дітей, чи там, не знаю, там е, якийсь інженер, комп'ютерщик, так? Але сьогодні він бере в руки зброю і йде, власне, з такою, е, е, з таким запалом, так, воювати, що, ну, що, що, що просто сам від себе, і, і ми дивуємося, так, де в нас таке військо взялося. Але, власне, оце, це від Бога, це, це той праведний гнів. Але навіть попри те, дуже часто ми, ми бачимо, скільки наших хлопців беруть в полон тих, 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 тих москаликів. І е, воно бідне, нещасне, ще в тій літній формі, то, як, як вони кажуть самі, їх щойно перший раз, коли відколи їх мобілізували, то перший раз, коли він нормально поїв і його нормально вділи, коли він загрівся, то щойно в полоні в українців.
Ясно, що ну, хтось, не, не треба казати, що всі, хтось зміняється, але дуже мала частина з того, так, що до них щось доходить, так. Е, але більшість з них, тобто все одно, як то кажуть, свиня любить своє болото, і тільки їх міняють, чи ще щось там, то й вони далі ту саму пісню, ту саму пластинку, і далі йдуть, і, і, і йдуть, і, і рабують, і вбивають, бо, ну, бо, ну, напевно, вони, їм, їм, їм зручно жити з такою природою. У нас це по-іншому. І це, власне, походить, говорячи про такі первні, так, коли, коли людина, коли наш воїн, навіть в розпалі бою, коли е, тут, ну, для нього небезпека, його життя є, і він рятує ще того москалика, там, того, що, якого, якого міг би тільки просто добити і, і все. Ну, е, чесно кажучи, багато хто зараз каже, того не, ніби не розуміє. Ну, бо як можете ти ворога так і рятуєш? Але, е, розумієте, ну, якби, Це, це не походить від того, що він отак собі взяв і захотів, а ну сьогодні я врятую москаля. Тобто ніхто собі такого завдання не ставить. Це, це, це такий не раз поштовх, який, який ну, він питаєшся його, ну а чого ти, чо ти його врятував? Каже, я не знаю, мені його шкода стало. Я подивився, кажу, ну так само ніби людина може там десь. Тобто, чому? Тому що він бачить в ньому Божу подобу. Він бачить навіть в тому москальові, бо Бог з того москаля теж створив. Він бачить щось, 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 щось вище, понад, навіть понад ту війну. Він бачить то Боже начало, яке його штовхає захищати своїх. Але от москаль того не бачить. Він в кожному українці він бачить там нацисти, убійці, сатаністи і так далі. От вам і, то, і це тому що весь світогляд людини, він, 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 тобто люди поділяються на два світогляди. Ті, що прагнуть бачити Бога і добро, і ті, що бачать тільки дідько себе і, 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 і то, що мені треба, і все. І в тому контексті е, хотів би ще два слова сказати про сьогоднішнє свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Власне, в тому контексті так само і, і що стосується виховання. Якщо батьки в своїх дітях тільки бачать то, що мені треба, там ти йди то зроби, і тільки, тільки на тих дітей проєктують свої і недоліки, і, і в лапках свої успіхи, то це приречене на, ну, на, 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 на погибель, і в першу чергу це, це, це погибель для самої дитини. Якщо батьки бачать в своїй дитині Боже творіння, не то я тебе вродив, чи там, чи я ти, то якби не я, тебе би на світі не було. Якби не Бог, то, то би і тебе не було. Бог дарує життя і тобі, і кожній дитині. І це батьки мають говорити, це, мають, це діти мають розуміти, що остання інстанція – це не батьки, а остання інстанція в житті – це є Господь Бог. Але коли батьки на собі обмежують оце, ото все, тільки я є, ти маєш мене слухати і маєш робити так, як я кажу, то вже біда.
Бо тому що навіть якщо ти так, як ти кажеш, так і то, то, але це, це Бог так сказав, так шануй батька і матір і так далі. І дитина, вона в тому росте, так вона зростає в тому, і вона переростає потім навіть до цього покликана, так, щоб перерости своїх батьків, стати десь в кращому в чому, а особливо для нас зараз, для нашого народу, коли ми всі, і тут більшість присутніх, ми заражені тою бацилою гомосовєтікуса того, що, що ми, ми ще думаємо і мислимо, ми, ми вийшли з тої, з тої дурної держави, якої, дякувати Богу, вже нема, то наші діти мусять ставати кращими. Але ми самі їм в тому перешкоджаємо. Йоаким і Анна, батьки Марії, розуміючи це, віддають свою дитину кому? Віддають до, до, до школи, ну так би сказати, школи, яка була при Єрусалимському храмі. Бо розуміли, що вони вже старшого віку, що вони вже цій дитині того виховання, що треба, не дадуть. І тому віддають свою дитину там, де вони дійсно вірять, там, де є перший Бог, і там, де є ті, які дадуть, будуть дбати за ту дитину, щоб справді вона буде служити Богові. І, і це завдання також батьків. Якщо бачите, що самі не справуєтеся, шукайте тих, хто можуть допомогти. Дякувати Богу, що є кому. Але знову ж таки, це дуже велика проблема. Тому що наші батьки не хочуть, а там, там навіть той самий чи, чи пласт, так? Хто дуже нашому пластові допомагає? Добре, що є пан Володимир Пуківський, який взяв на себе це, так і є та група дітей. Отець Віталій зараз з дітьми займається. Дякувати Богу, є, є досить дітей. Але все одно не так багато, ми можемо кілька груп зробити. Але найголовніше те, що батьки не раз думають просто так би спихнути дитину, йди туди. Але ще гірше з того, що коли та дитина приходить і там її навчили навіть то саме беру підготовку до першої сповіді. Ми тут говоримо, вчимо одне, дитина приходить додому, там мама щось стоїть, та нас так вчили. Ти не слухай того дурного, ти так роби, як я кажу. Ну то, то що це таке? І дити... де, де береться в народу, в суспільства шизофренія? Та з дому починається. Тому що в школі говорять одне, в церкві там, наприклад, можуть, дай Боже, щоб так само і в школі, і в церкві говорили одне, і теж, але щораз більше розходиться чомусь та офіційна освітня лінія. А вдома ще інакше. І що, а що дитина має робити, скажіть? Де вона має тут шукати віру, де вона має будувати себе, оту, от, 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 оце, оцю свою особистість, чим? Якщо навпаки її роздирають. Тому е, оця монолітність, вона дуже важлива. І єдине, де людина може знайти оцю, оцю єдність і душі, і тіла, і, і взагалі ідентичність свою віднайти тільки з Богом. Як це робити? Ну, можна там давати, слухати всяких е, філософів, всяких там е, шамото, мамото і футурологів. Зараз така модна є то футуролог, тобто це, ну, той, що е, говорить про майбутнє. Він просто плете собі те, що він собі хоче про майбутнє. Але каже, що то футуролог, так, який Фукуяма там і так далі.
Тобто люди здатні більше вірити їм, але сам, але <laughs> мусить кожен, і дитина це повинна в першу чергу знати, що твоє майбутнє залежить від тебе. Не від Фукуями, не від там якогось так все стало, не від того, скільки там свічочок покладеш, розумієте, і що там ворожка тобі циганка сказала, бо так все стало. Ні, але від тебе. А от твоє рішення вже, з ким ти будеш то майбутнє будувати. Хочеш будувати з дідьком чи з такими самими дурнями, як ти, будь ласка, таких багато. Хочеш будувати його дійсно, щоб воно було добре, будуй з Богом. І тоді діє, тоді починає діяти Святий Дух. Він і так діє, але, але ви, власне, батьки про то не говорять, що Святий Дух вже й тепер діє. Святий Дух далі веде ту дитину. Святий Дух – це не десь там якийсь отой голуб, там он намальований зверху, ото Святий Дух. І дитина се думає, ну то там Святий Дух, ну що він, що він мені поможе? Ні, це, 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 це Бог, який діє вже і зараз в твоєму житті, без якого немає нічого. І, власне, тоді людина розвивається, тоді, власне, ми маємо, і це, власне, та війна, вона з одного, попри ті негаразди, їх багато, і, і недоліків, але вони, війна їх відкрила. І найголовніше, вона відкрила те, що Бог далі з нами, Він нас далі веде. Але щось знову ми, ми радше будемо вибирали щось іншу сторону, так, якусь, якусь непонятну гуманну, так, ніж, ніж, ніж сторону Бога. Повірте, деколи навіть той москаль може бути ближчим е, і, і, і більше допомогти, і не раз є такі випадки також на війні, не треба казати, що їх нема. Особливо, коли вони вторглися, купа людей, вони змогли були втікнути звідтам тільки через те, що були такі москалики, які їм дозволяли, то навіть між собою стрілялися, і, і, і для того, щоб допомогти нашим людям втікти з-під окупації. І вони за то поплатилися своїм життям. Ми не знаємо їх імен, але такі випадки є також. Тому, власне, <clears throat> ці люди, які йдуть за тим покликом сумління, а той поклик деколи може бути тихенький і легенький, може бути не раз, людина його тільки раз в житті, то при кінці свого життя відчує. Але тоді може почути ті слова, як розбій на хресті. Нині будеш зі мною в раю. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.